Привіт! У цьому відео буде огляд одного з наймажорніших квартальчиків Таллінна – Rotermanni. Виглядає квартальчик суперстильно і модно. Тут повно кафешок з досить доступними цінами, магазинчиків подекуди не дуже доступними цінами, ну і досить дорогим житлом. Хоча, в принципі, тут може знайти для себе щось кожен. Про все по черзі, але для початку трохи історії. Що то воно таке, той Rotermanni? Квартал було засновано Крістіаном Абрахамом Ротерман ще в 1828 році. На той час молодому чоловіку було всього 28 років, і він був сином золотаря з Пайде. Взагалі він приїхав в Таллін як ремісник-капелюшник. І за рік він так добре зорієнтувався, що зміг зорганізувати торговий дім, виробництво будівельних матеріалів, крохмально-спиртову фабрику і побудував перший паровий млин, але, звісно, це не за рік, звісно, це тривало якийсь певний час. І вже в 1859 році він стає мером Таллінна, тоді це був Ревель, і до самої смерті він залишався мером Таллінна. Помер він в 1870 році, і все, що належало цьому Крістіану Ротерман, переходить його сину. І, власне, аж до самої окупації совєтами квартали, все виробництво, всі промислові потужності належали родині Ротерман. Після відновлення незалежності естонці взялися, звісно, відновлювати цей квартал. У 2001 році квартал було визнано цінною забудовою, і тут встановлюються межі для будівництва нових будинків в цьому кварталі 24 метри, тобто це не має перевищувати висоту зернового елеватора. Як на мене, то сам зерновий елеватор трохи нагадує в'язницю, але зараз під стінами цього зернового елеватора, тобто зовні кварталу, прокладають нову трамвайну лінію, яка буде йти від порту до аеропорту. Це майже через все місто. У цьому кварталі один забудовник Rotermanni Сіті, але він залучає багато різних естонських архітектурних бюро, і, в принципі, архітектура тут така досить цікава, модернова, то навіть просто погуляти вуличками, квартальчик сам невеличкий, дуже маленький, я б сказала, що вам вистачить 20 хвилин з головою, щоб обійти все-все-все, але, в принципі, тут не тільки про те, щоб обійти і подивитись архітектуру, тут кафешечки. Але давайте повернемось до нерухомості, і нерухомість тут досить цікава, одна з самих дорогих в місті, звісно, але є і такі більш доступні варіанти, які, в принципі, можна купити, знаєте, якщо по ціні в Коплі, що по ціні в Ласнамяе, можна знайти такі квартири. Тут так само можна знайти, ось, наприклад, ось ця квартира за 265 тисяч, так, 48 метрів, одна спальня, вітальня з кухнею, ну зараз так роблять. Але що тут мені не дуже до вподоби в цьому кварталі, що трошки не так з цією нерухомістю, для мене важливо, щоб були балкони, щоб ти міг вийти на балкон та посадити якусь квітку або почилити влітку. Хоча навіть те, що влітку тут дуже маленьке, все одно хочеться вийти на балкон. Тут балконів майже ніде немає, якщо є, то дуже маленькі, і будинки розташовані дуже-дуже близько один до одного. Тобто сонце тут поступає в вікна дуже рідко, це у вас мають виходити вікна назовні на вулицю. Таких тут небагато. Ну і завжди мають бути зашторені вікна. Хоча тут культура штор не так розповсюджена, але мені, наприклад, не дуже подобається, коли сусіди дивляться, як я ходжу в домашньому одязі і що я там вдома роблю. Це вдома, це вдома. Якби я не можу ще прийняти оцю культуру Естонії, що вулицю треба впускати до себе додому. Я <laughs> не дуже хотіла б, щоб всі бачили моє приватне життя. Але тут в Rotermanni буде досить складно. Тут і вікна близько, тут і сонця мало. Ну, але центр міста і самий-самий модерновий райончик. Взагалі-то Rotermanni він не для пожити, а більше для потусити. Ось, наприклад, цими вихідними ми ходили з сином в пекарню, просто на сніданок. Пекарня Рос. Дуже затишна пекарня, вона є одною з популярних в місті, дуже смачно. І я десь чула, що вони продають приблизно 1000 булочок з корицею на день, тобто обіг дуже великий. Так, там постійно якась черга, постійна тусня. Мінус в цьому, що кафешечка дуже маленька, столиків там небагато, начебто барна стійка під вікном, і там може сісти, до 10 людей. І ще декілька столиків, може 4 на двох, на трьох, ну там на чотирьох це вже буде дуже тісно сидіти. То і люди стоять один одного над головами, чекають то місце. От, наприклад, ми зайняли два місця, і я пішла взяти, син пішов замовляти, я пішла забрати каву, бо він би не доніс все відразу, і булочки, і каву. І тут вже на нашому місці хтось поставив сумку і роздягається. І, звісно, ми перепросили і сказали: вибачте, ми тут сидимо, ось наші речі. Це трохи якось розбиває ранкову атмосферу, коли ти прийшов спокійно поснідати, тут тобі треба битися за місце. Але так, дуже смачно, і сходити, мабуть, варто в будні. Але хто ж в будні так може піти на сніданок, що зранку робота? Прямо напроти цієї пекарні є дуже затишний бар, де можна посидіти, випити вина з друзями ввечері або щось навіть перекусити. Там непогана піца, якісь салати були смачненькі. Тут є броварня, де можна зайти і випити пива смачненького. Також є ще декілька гарних пекарень. Тут є один такий заклад, називається Чикаго. В ньому майже завжди є якісь вечірки, майже кожен день, тому що більше розраховано на туристів, але місцеві туди теж ходять. Там дуже часто жива музика, дуже затишний інтер'єр, іноді на вихідних галасно, тож якщо ви не знаєте, куди піти, сходіть туди в Чикаго, там ціни досить нормальні, приємні, відпочити, послухати музику, іноді можна потанцювати, може з кимось познайомитись, якщо ви одинак або одиначка. Я б сказала, що там досить комфортно. В центрі кварталу є невеличка площа, на якій досить часто влаштовують якісь концерти або заходи. Поруч з цією площею, чи якби на цій площі, трохи начебто в кінці, є такий безсоромний ансамбль скульптур. Взагалі-то він якби більш-менш пристойний, але на чолі цієї групи скульптур сидить безсоромний чолов'яга, який дивиться нібито на калейдоскоп гороскопів, чи як то правильно називається, вибачте.
Поправте мене в коментарях, якщо що. Виглядає це досить гармонійно, якщо брати архітектуру самого квартальчику, але так, трохи, мабуть, занадто відверто, як на мене. Трошки такої корисної інформації, якщо ви гуляєте взимку або ви просто довго гуляєте, вам хочеться перепочити, тут за магазинчиком Pull&Bear є закритий дворик, такий критий, там є столики, там досить затишно, рослини, спокійно, тепло, тобто можна спокійно, безкоштовно посидіти за столиками, навіть якщо ви взяли десь каву з собою або у вас просто в термосі, так роблять студенти. Я знаю, бо мій син так робить. То якщо у вас обмежений бюджет, але ви хочете десь затишно посидіти, то, будь ласка, в цьому маленькому затишному дворику можна це зробити. Ще декілька слів про магазинчики. Звісно, тут є і мас-маркет, де за досить середні ціни можна придбати собі одяг, дуже часто бувають знижки. Також є дизайнерські магазини, як говорить мій син, де все по 200. Так, ціни там можуть бути досить високі, але одяг досить такий індивідуальний, унікальний. Якщо вам хочеться чогось такого, що не буде продаватися в кожному магазині Таллінна, то можна пошукати. Тут є дизайнерські естонські магазинчики, тут є і такі всілякі luxury бренди, які можна подивитися. Там, здається, є магазин секонд-хенду з luxury брендами, то можна пройтися по магазинах, пошукати, подивитися, позаглядати, що є, що продають. І як підсумок, квартальчик дуже маленький, дуже затишний, з цікавою архітектурою, як ви вже зрозуміли. Це місце для потусити, сходити в кафе, випити каву з друзями, або вина, або сходити на пиво, або навіть на вечірку. В принципі, тут завжди багато туристів і тут людяно, тому що місцина досить розрекламована і сюди йдуть. І ще тому, що тут поруч порт, який також розбудовується, також там буде щось таке цікаве-цікаве, називається Порто-Франко. Про це, можливо, можна буде знімати окреме відео, але наразі сусідній квартал виглядає як суцільна забудова. Нічого там поки що такого немає. Ну і ось, якщо ви скучили за людьми і хочете десь побути серед суспільства, то вам сюди, в цей квартальчик, погуляти, потусити. На цьому буду завершувати. Тисніть вподобайку, підпишіться, якщо вам цікаво. Звісно, пишіть в коментарях, про що б, може, вам хотіли ще дізнатися в Таллінні. І гарного нам дня!